вісімсот десять безпілотних літальних апаратів, тринадцять ракет. Це не довільні цифри. Це чітке визначення того, як Росія прагне миру, як Росія намагається його дістатися, який мир, в принципі, вона несе у цілий світ. Ще раз, вісімсот десять безпілотних літальних апаратів, тринадцять ракет. І все це сьогодні було запущено по Україні. Київ та Київщина, Дніпро та Кривий Ріг, Одещина, Полтавщина та інші міста, куди прилітало сьогодні. Загалом тридцять сім локацій, куди ворог, терорист, терорист Російська Федерація, сьогодні вночі під ранок ударила. На жаль, є загиблі. Жінка зі своєю двомісячною дитиною. Жінка зі своєю двомісячною дитиною. По Україні більше двадцяти постраждалих. Знищені житлові будинки, знищена залізнична інфраструктура, енергетична інфраструктура, дитячі садки, дороги, машини. Все це виключно за сьогоднішню ніч і сьогоднішній ранок. І навіть зараз, поки я пишу, над Україною кружляють десятки шахедів. Знову. Це мир на умовах Росії. Це так вона заявляє про мир. І так вона його не просто бачить, а робить. Мир! То що? У мене звернення до наших західних партнерів, до іншого світу. То що, ще поговоримо? Давайте ще поговоримо. Ну просто поговоримо. Це ж так допомагає. Це рятує українців і українок в їхніх домівках. Це рятує інших, не тільки українців і українок. Багато національностей живе на території України. Ці ж розмови їм дійсно допомагають. Просто розмови. Це допомагає Європі. Це допомагає всьому світу наблизити мир. Допомагає? Давайте знову проговоримо. І просто поговоримо. Давайте поговоримо про гарантії безпеки на майбутнє. Ну ми ж про це зараз говоримо. Колись, тоді, в майбутньому. Морське патрулювання. Патрулювання в повітрі. Давайте про це поговоримо. Ну ви ж це пропонуєте на колись, на потім як закінчиться.
Давайте проговоримо про нафту і газ, який купляється. Російську нафту і газ. Давайте проговоримо і поговоримо про Україну, яка така-сяка знищує будь-які об'єкти Російської Федерації в неї там. І в тому числі енергетичні. Давайте поговоримо, як Україна не дає вам закупляти російську нафту та газ. Давайте поговоримо про вашу підтримку. Давайте поговоримо про ваших військових. Давайте все це поговоримо. Давайте просто поговоримо. І на цьому все. Більше нічого. Результатом цих розмов, пустих розмов, вісімсот десять безпілотних літальних апаратів в небі над Україною і тринадцять ракет. І це тільки за сьогодні, за ніч і ранок. І знову повторюсь, і навіть поки зараз я записую це відео, в небі десятки шахедів в Україні. Ось це мир, про який ви постійно говорите. Росія терорист, Росія окупант, Росія агресор. А далі що? Давайте поговоримо про заморожені активи. Що з ними? Давайте проговоримо про фінансову підтримку. Що з нею? Давайте поговоримо про зброю, передачу її. Де зброя? Давайте проговоримо ту частину зброї, що відповідає за протиповітряну оборону України. Ракети, зенітні установки, інше. Де воно? Давайте проговоримо про ваших людей, європейців, в першу чергу, які знаходяться тут в Україні. Давайте все це поговоримо. Ну, бо ви ж просто хочете поговорити. І вийти потім сказати, що ми думаємо про це. Говоримо і думаємо. А поки, поки ви говорите і думаєте, в Україні гинуть люди. Жінка зі своєю двомісячною дитиною вбита в себе вдома. Жінка з двомісячною дитиною. Ще поговоримо? Ще поговоримо?
Окремо хочу звернутися ще до тих е- людей, що вважають, що все нормально, все добре. Ну, десь погано. От у них погано, а в інших місцях добре. Бо окрім західних партнерів, ще й Росія говорить. І як завжди говорить. І розповідає абсолютно нісенітниці, абсолютні фейки, брехню. І питання не тільки в тому, що вони розповідають про мир. Питання, що вони тут в Україні розповідають, де прилітає, де ні. Ну, розповідали ж про те, що там кудись не летить. В урядовому кварталі там все добре, в них там все Пе Пе О забрали з усіх міст. Ніде нема, все там стоїть. Ну, говорили ж таке. Зараз он де? Кабмін палає. Кабмін – це уряд. Будинок уряду в урядовому кварталі палає. Все Пе Пе О забрали, щоб захистити. А це сталося в сотні метрів від мене. Я живу в сотні метрів від будинку уряду. Все це я бачив, бо я не встиг спуститися під час атаки. Росія розповідала, брехала, маніпулювала і буде це робити. І тільки від нас залежить, чи будемо ми слухати і вестись на російську пропаганду, маячню, бред, абсурд. Чи будемо все ж таки єднати всередині України, розуміти, хто справжній ворог і кого треба нищити без, без взагалі, без думок задніх, без якоїсь зупинки і без всіляких сумнівів. Нищити в нуль, хто дійсно ворог, хто справжній ворог, а не те, що вам розповідає. Той же ворог. Бо він розповідає всім. Так само говорить. Давайте не просто говорити, а діяти у відповідь. І діяти разом. Бо тільки разом ми зможемо дати цій наволочі відсіч і знищити її в себе, а потім і в них. Слава Україні!